Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. У нас тут новий мешканець, у нас в дворі живе киця. Вона спільна киця. І ось вона приходить до нас у садочок. Цюня. Початок жовтня. Місяць пройшов з останнього відео, але дощу ми не бачили. Вон небо хмариться, можливо, сьогодні-завтра буде. Тому картина не дуже весела. Майже нічого не змінилося. Вигляд рослин не змінився. Вон киця водичку п'є. І не знаю, чи побачите ви, видно, в принципі, мої німфеї на дні в моєму ставочку. Ну, на камері не видно. Зараз покажу водичку вам. Зовні вода не дуже чиста, бо на стінках, на плівці моїй ростуть водорості. Але якщо набрати, то вона прозора, то мій ставочок в болото не перетворився. Я знімала відео, як я опускала ці німфеї на дно. Зараз додам сюди для вас. Доброго дня! Сьогодні у нас субота, двадцять перше вересня. І я прийшла в садочок в купальнику і з рушником. Зараз буде плавати. В планах у мене опустити німфею на зимівлю, забрати ту, що у відрі. І тут в мене одна живе на перевернутому відрі, а її треба опустити нижче. Ставочок мій ось покрився такими нечистими трохи водоростями, але, в принципі, сама вода залишається прозорою. І зараз я буду туди нирять. Рівень води в мене ось опустився. Я знала, що мені треба буде там бовтатись, тому не доливала, щоб полегшити собі цю роботу. Ну от, зараз пограюся. Ну, ось такі зараз мої німфеї. Такими вони підуть в зиму. Ось вони вкорінилися, відростили новенькі листочки. Ця меншенька. Тут теж новеньке. Я їм пообрізала те старе листя, яке над водою було. І зараз буду занурювати їх в найглибокше місце мого ставка. Ось ще одна.
Ось така вона. Не зовсім я правильно їх посадила, я так розумію. Я їх начебто і ложила. Ну, навесні подивимося, як перезимують, і буду садити правильно. І ось мій очерет вкорінився, коріння попускав. Теж подивимося, як перезимує. Зараз буду занурювати. Очерети в мене будуть зимувати тут у відрі. Я подивлюся, начебто по тому, що я дивилася в інтернеті, вони тут перезимують. Ну, спробуємо. Якщо ні, накопаємо знову, будемо експериментувати далі. Тому я від кал зараз відділю очерет і його в цю миску занурю. В коментарях мене питали, як кала почувається у воді. Дивіться, ця кала росте взагалі без ґрунту. Там камінчики, ось вона корінням обплела. І ось така вона гарненька є. Зараз я відділю очерет, а кала тут буде ще до холодів стояти. Ось маємо окремо калу, яка без ґрунту все літо росла в воді, але вона виросла маленька, така мінічка. Гарненький кущик, але маленький. І ось такий в цьому невеличкій водоймі вирос очерет. Зараз піде у відро велике. А ось такою виросла кала, яка була в ґрунті. Теж он коріння проросло, але сам кущик помітно більший, міцніший. Ну і теж буде залишатися у водоймі ще деякий час, поки тепло. А ось ще одна кала, яка росла у воді, але в горщику з землею. Хотіла показати, витащити її. Ось вона, горщик з землею, з камінчиками стояв у воді влітку. І ось така вона виросла. А це я набрала черенків, вкоріню, посажу вдома і на наступний рік буду традисканцію прикрашати свої ставочки. Дивіться, який в мене цікавий є очіток. Зараз я його буду садити, але ось він такий Як ялиночка став дуже гарний. Якісь такі шишечки на ньому з'явилися. Ось. Кумедний такий. Це я купила один, розсадила набагато. Ну і поступово їх сажу. А ось такі самі очіточки, які навпаки не давали ніякої шишки, але ось подавали діток. Навіть і не віриться, що це одна й та сама рослина з одного горщика. Ці дитинчата почали давати інших дитинчат, а ті викинули цвіт. Ну, покажу, як вони квітують. Я тут трошки поприбирала в садочку, дуже чекала, що водичка стане прозора після того, як я її вскаламутила. Я побачу, як на дні себе почувають німфеї. Але мало часу, мабуть, пройшло, ну тут камінчики вже видно, а середина ще мутна. Тому, мабуть, вже завтра я зніму свої німфеї, якщо ми їх побачимо. Ось я посадила гейхеру, таку гарну, і брунеру посадила. Тут біля них бересклет, буду піднімати його на невеличкий штамб, прикрашати свій ставочок. Ця поки в горщику тут росте, не знаю, чи тут вона буде рости чи ні. Вон мій хвіст поні такий гарний, коли сонечко в нього падає. Осока найкраще себе почуває, начебто все життя тут і росла. Ну і з рослинок ставкових, он ялиночка така в мене є. Росте вона і аїр варігатний, в принципі, добре росте, прижився, ну але подивимося, що буде навесні. Ну, поки ось так. Ось такі зараз мої рослинки, прижилася гейхерка і брунера добре себе почуває. Ось тут більше нічого не садила, бо весною вилізуть іридодиктуми, подивлюсь, де вони вилізуть, і буду досаджувати. А рослини дещо поки в горщиках стоїть, те, що планую висаджувати ось тут на берегах мого ставочка. Ось моя рослинка, яка викидала такі шишечки місяць тому, не місяць, тижні два тому. Але я побачила в інтернеті, що це не очіток, а швидше молодило. Тобто те, що відквітне, воно пропадає, а ось молоді залишаться на наступний рік. Тобто ось ці квітучі пагони Вони квітнуть один раз. Ну, подивимося, це така незнайома мені рослинка, але цікава. Отут хости ще тримаються, ще зберігають декоративність. Я їх трохи замульчувала, щоб зберегти вологу. І вони ще досить непогано виглядають на початку жовтня. А цей хостарій я вже пообрізала багато е, засохших листочків, тому бідненько виглядає, але я обрізала, я хочу сюди подосадити тюльпанів, є в мене викопані, щоб навесні, поки не вилізуть хости, тут були тюльпани. Ось така грустненька панорама мого садочка, але все, сподіваюся, що все ж таки піде дощ, і я вам зніму наступне відео таких оживших рослинок. А під сусідським під'їздом квітує айстра багаторічна. Ось я на неї дивлюся і думаю, що треба посадити і таку рослинку в садочок, щоб вона восени створювала мені такий гарний привабливий вигляд. Біла квітне довше і вже відквітає. А ось фіолетова зараз якраз таки в повному квітуванні. Треба весною взяти черенки. А ось така моя клумбочка в мисці. Миска дуже швидко нагрівається на сонці, вона залізна. Дуже часто треба поливати. Ось вербена вже майже засохла, чорнобривець засох, а от інші рослинки тримаються. І, в принципі, вигляд цієї клумби, ну, мене влаштовує. Експеримент вдався. Краще, ніж просто плита стоїть. Вона закриває люк. Ось. Ця рослина дуже гарна, теж спробую її зберегти до весни. Цікава рослина. Ось моя клумба в горшечку. Квітнуть квіточки ось так. Планую забрати на балкон і спробувати відновити наступної весни оцю всю красу. Дуже гарні квіточки. Прибрала я тут біля цього ставочка, вирвала помідори. Тепер думаю, чим зайнятися тут на наступну весну, як повинно це все виглядати. Пінісетум він засох, але я дивилася, там при корені є, ну, зелененьке. Можливо, корінь і виживе, і на наступний рік дасть нові прирости. А ні, то будемо садити ще раз. Ось це в мене порожня ділянка, і плани тут я строю на майбутнє, як вона має виглядати. Тобто якось треба продовжувати ось ці мої вигини з камінчиків і продовжувати далі. Ось туди. Ну, а в цьому відрі буду зимувати мій очерет. Тут в мене три види я викопала тоді ось такий, ось такий високий і ось такий невеличкий. Не знаю, як ці рослинки називаються, вони всі різні. Але я думаю, дощі дольють води. І подивимося, як все це перезимує. А на сьогодні все. До побачення.